З нами на зв'язку секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов. Пане Данілов, доброго ранку.
Доброго ранку.
Не можу сказати, що він добрий з урахуванням того, що вночі відбувалося з боку агресора, тим не менш, вітаю вас.
Вітання і вам. Хочу з вами поговорити про очікування роковин повномасштабного російського вторгнення 24 лютого. В телеграм-каналах різноманітних неофіційними джерелами поширюється інформація, що росіяни нібито готують щось страшне, якийсь масований обстріл, чи то літаками, чи то ракетами і так далі. Чи є у вас інформація про якісь подібні наміри з боку ворога?
Ну, звичайно, вони як люди, які там день народження Леніна або Сталіна, або іншої якоїсь істоти, яка в історії приймала дуже велику, як вони вважають, участь, для них це нібито свято. От, і вони до 23-24 лютого будуть намагатися готувати інші речі. От, чи вплине це взагалі на ход війни? Ні. От, ми обов'язково переможемо. Справа в тому, що вони дуже погано знають історію. От, я можу впевненості сказати, що саме ми, українці, от, розвалили Радянський Союз. От. Мало хто розуміє, з чого це почалося. Я можу нагадати, коли 2 березня 89-го року в Радянському Союзі, вперше в історії Радянського Союзу в Воркуті відбулася перша стачка, от, і там 170 шахтарів в цьому прийняли участь, так я можу сказати, 94 з них були українці. І коли їм почали погрожувати, щоб ви розуміли, на наступний день 58 українців спустилися в забой і не виходили звідти до того часу, поки їх всі вимоги, от, не були задовольнені. І звідти почався той процес, потім було вже літневі, так звані, скажімо так, забастовки шахтарів. І потім через дуже короткий проміжок часу луснула СРСР, який вважали таким монстром, який взагалі не можна повалити. Те саме буде відбуватися на Росії. От, я про це відверто кажу, що Заходу треба до цього готуватися. Вони вважають, що Росія має лишитися в тих же межах. Це велика помилка. От, ми її обов'язково розвалимо, і вона буде демонтована в тому вигляді, в якому вона на сьогоднішній день є. Буде склад, так, але обов'язково перемога буде за нами. Пройдемо і 24 лютого, як достойно пройшли 24 лютого 22 року. Тоді дуже багато бажаючих було, в тому числі на Заході, для того, щоб тут зовсім по іншому сценарію відбувалися події. Нас готували до так званої партизанської війни. Ми казали, що такого ніколи не буде, ми не будемо уходити з нашої землі, і ми це довели на сьогоднішній день всьому світу. Світ на сьогоднішній день вже на боці нашої країни, світ на боці світла, і те, що відбувається в Рамштайні, те, що відбувається в інших країнах, яскраве тому свідчення.
Пане Олексію, Путін цього тижня може зустрітися із Лукашенком. І зустріч двох диктаторів планується, за даними ЗМІ, на 17 лютого, у п'ятницю. На вашу думку, навіщо кличе до себе Лукашенка і яку роль він відводить Лукашенко у своїх подальших планах?
Країна Білорусія є вже давно окупована Російською Федерацією, це є доведений факт. Лукашенко як може, скажімо так, впирається, щоб його не примусили приймати активну пряму участь Білорусі в війні проти нашого народу. Я думаю, що п'ятниця – це буде ще одна зустріч, коли його будуть примушувати поміняти свою точку зору. Але я хочу зауважити, якщо тільки білоруси в особі цієї людини поміняють свою точку зору, це буде кінець в тому вигляді, в якому вона на сьогоднішній день є. Вони це не можуть зробити, тому що народ Білорусі дійсно наш сусід, братній наш сусід, в відміну від росіян, він набагато більше розуміє ті процеси, які відбуваються. Вони його будуть склоняти, умовно кажучи, до прийняття такого рішення. Як це буде, побачимо, тому що до цього періоду, скажімо так, жодні всі зустрічі того результату, який бажала б мати Російська Федерація, не мали.
Повертаючись до подій сьогоднішньої ночі і вчорашнього дня, росіяни до 10 лютого, тобто попереднього масованого ракетного удару, як правило, вкрай рідко використовували якраз нічний час для цих ударів. Але ми бачимо, що вже вдруге поспіль росіяни стріляють вночі і перед тим активно використовують аеророзвідку. І от з'явилися в останні дні якісь загадкові повітряні кулі в різних регіонах України з кутовими відбивачами, які мають, по ідеї, за задумом росіян, сприйматися нашими силами протиповітряної оборони як цілі. На вашу думку, про що це свідчить? Росіяни якось змінюють тактику, чого вони намагаються цим досягнути?
Це свідчить про те, що вони готуються, це свідчить про те, що вони не сплять. Вони розуміють, що це, як каже класик, остання гастроль. І їм треба в будь-який спосіб намагатися поміняти ту ситуацію, яка на сьогоднішній день є на фронті, на території нашої країни. І вони починають застосовувати інші засоби. Ці речі, про які ви кажете, ці об'єкти літаючі, які з'явилися, вони не несуть пряму загрозу, але вони дійсно відволікають наші сили на ці об'єкти. Ми маємо за ними дуже уважно спостерігати. На цих об'єктах можуть бути прилаштовані різні речі, які можуть бути небезпечними. Тому наші військові, наші сили оборони обов'язково займаються цими питаннями і супроводжують всі ці об'єкти, які знаходяться в повітрі над нашою територією. Те, що стосується обстрілів, які вони почали вночі робити, ну це вони так само, мають рацію, змінили тактику. Вони на сьогоднішній день будуть намагатися використовувати ночні обстріли. На жаль.
Пане Олексію, і Генштаб, і Головне управління розвідки переконані, що росіяни не можуть завдати такого ж потужного удару, як це було 24 лютого, ну тому що Україна готова і завдяки нашим західним партнерам, але вони не забрали свої літаки з території Білорусі, вони там їх залишили. І Financial Times говорить, що росіяни стягують свою льотну техніку до кордонів, але міністр оборони США Ллойд Остін каже, що зараз немає ознак того, що росіяни готуються до масованої повітряної атаки. То, на вашу думку, навіщо це роблять і яким може бути розвиток подій в подальшому?
Ну, ми з вами починали говорити, що вони готуються і будуть намагатися саме на 23, на 24 лютого зробити ще одну спробу масованої атаки. До цього треба спокійно відноситись. Більш того, ми до цього готові. От, я думаю, що ми вже розуміємо, що таке атаки після того, як ми за один день, на жаль, приймали на свою територію, якщо так можна сказати, 115-120, скажімо так, ракет. Впораємося із цим днем. Так, буде ще раз, що буде важко, до цього треба готуватися, але треба зберігати максимальний спокій. От, треба розуміти, що ми обов'язково переможемо і пройдемо. Я більш ніж впевнений, що влітку ми будемо бачити зовсім іншу картину на фронті, от, і на інших ділянках. Справа в тому, що коли кажуть, що вони там настільки міцні, їх там багато, і як дехто пам'ятає з 4-го року, нас не подолати, так в даному випадку нас багато, тому що ми всі, як один, як одна родина, вийшли на цю війну. В них це виключення, вони там під примусом, от ви ж знаєте, що там під примусом забирають з міст, там, де люди, злочинці сидять, вони їх там беруть до тої армії, зараз перефарбовують і вважають, що вони будуть боротися там, але тільки питання, за що вони борються? У них же відповіді такі немає, у них зараз є словосполучення «нові землі». От у них новий такий сленг пішов, «нові землі». Ну, по-перше, це не нові, це наші старі, і ми вам їх віддавати не збираємося. От, а по-друге, побачимо, що де ще яка земля буде вже після війни. Я ще раз наголошую, Російська Федерація буде демонтована в тому вигляді, в якому вона є. В іншому випадку вона буде складати загрозу не тільки для нашої країни, вона буде складати загрозу для всього світу. І всі люди, які мають розум, це розуміють. Я хочу ще одне зауваження зробити. От коли ми вважаємо, що дехто там за кордоном саме розумні, а ми тут нічого не тямимо, це наша сама велика помилка. Майте на увазі, що розум нашого народу, розум, який дає наша земля, він може бути набагато більше того розуму, яке є де у кого. Маємо розуміння аналізувати, систематизувати, знати історію, от, і рухатись вперед до перемоги.
Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба вже анонсував, що 24 лютого росіяни отримають подарунок до річниці вторгнення у вигляді нового пакету санкцій. Чи є підстави очікувати ще якихось подарунків росіянам цього дня?
Ну, дивіться, їм подарунок, вони не очікували, перш за все, що взагалі світ почне на це в такий спосіб реагувати після 24 лютого. Після наших перемог в лютому, в березні 22-го року вони так само не очікували, як що нам почнуть допомагати. Для них це, ну, просто катастрофічна ситуація. І такі подарунки в лапках вони будуть отримувати ще далі, далі і далі. І повірте, ще раз наголошую, перемога обов'язково буде за нами. Ми це з вами знаємо, більш того впевнені. І те, що сьогодні відбувається на Бахмуті, те, що сьогодні відбувається в інших точках, там, де війна. Це війна, на жаль, там гинуть наші кращі хлопці, кращі наші дівчата. От. Але ми розуміємо, чому ми ведемо війну. Ми ведемо війну за нашу незалежність, за нашу свободу. Врешті-решт стати вільними, от, як це мала бути будь-яка нація. І ті нації, які на сьогоднішній день є колонізовані на території Росії, вона обов'язково буде вільними. І почнеться все це з Кавказу, почнеться з вільної Ічкерії, з вільного Дагестану, Татарстану, інших країн, які з'являться на мапі світу найближчі 3, 5, 7 років.
Пане Олексію, у Держдепі США занепокоєні можливими планами Російської Федерації дестабілізувати Молдову. І ми знаємо те, що напередодні Молдова закривала свій повітряний простір, а також знаємо про дані про ймовірну дестабілізацію ситуацію. Їй Молдові передавала Україна. До яких дій може вдатися Російська Федерація на території Молдови? Чого очікувати?
Знаєте, що завдяки Російській Федерації Молдова на сьогоднішній день не є єдиною, вона має розподіл на дві частини. Це стара історія, яку росіяни ще розпочали в 90-х роках минулого сторіччя. До цього часу це питання не вирішення. Це, до речі, тим фахівцям в лавках, які нам розповідали про Мінські 1, там 2, там 3 хотіли нам насунути. От. Маємо розуміння для того, щоб відволікати нашу увагу, вони мають на сьогоднішній день два плани. Перший план – це Білорусь, і ви знаєте, що це ви сказали, що в п'ятницю буде для того, щоб там була точка напруги для нас і для того, щоб ми відволікали на той кордон своє військо. І друга точка – це Молдова. От, ви знаєте, що у нас там є кордон, відповідно, якщо там почнуться ті чи інші речі з використанням Російської Федерації, ми маємо більш увагу звертати на цю ситуацію і відволікати наше військо саме на цьому напрямку. Нічого тут дивного немає, будь-який аналітик вам може це попередити, це пояснити. І тому завдання Росії, звичайно, робити на наших кордонах такі точки небезпеки. От, вони фахові люди. Я вже казав, що людина, яка сюди відправлялася убивати нашого президента на прізвище Мартинов Даніл, от, який безпосередньо був командирований сюди Кадировим. От, він на сьогоднішній день відправився, чому, я не знаю, з якого переляку, в країну НАТО, до речі, в Турцію перебуває злочинець військовий, от, який є фаховою людиною по організації саме таких речей.
От. І коли світ не звертає на це увагу, це дуже може погано закінчитися. Тому що оці заколоти, які Росія має бажання створити на територіях, які є дотичними до нас, це так само для нас є небезпека не тільки для нас, тому що там ще поруч країна НАТО знаходиться під назвою Румунія.
А як ви оцінюєте вірогідність того, що росіяни можуть відкрити ще десь якийсь фронт у якійсь іншій країні, не в Україні?
Ну, вони цього робити не будуть, тому що єдине, дивіться, у них точки, які вони на сьогоднішній день звертають увагу, це Молдова і Білорусія. Інших країн у них тут поруч немає, які є там, де вони можуть мати хоч якийсь вплив от, на населення, на керівництво для того, щоб це робити. От, другого фронту вони відкривати не можуть, тому що у них військових спроможностей вже навіть на наш фронт не вистачає, і ви знаєте, що у них там з цим є велика проблема. Це не значить, що нам треба там розслабитись, от, і вважати, що перемога вже у нас в кишені. От, для цього треба дуже-дуже багато ще працювати.
Тим часом російські кораблі вперше за 30 років почали виходити в Північне море із ядерною зброєю на борту. А на вашу думку, що задумав Путін? Він підвищує ставки таким чином?
Звичайний шантаж. От, це не перший шантаж Росії. От, вони постійно через цей шантаж вважають, що мають хтось йти за їхнім планом. От, енергетичний був шантаж, він дуже потужно був пройдений країнами Європи. Зараз шантаж іде ядерний, вони будуть намагатися в такий спосіб шантажувати країни світу.
А як НАТО має відповісти?
Нічого нового, дивного тут нічого немає. Ну, дивіться, відповідь НАТО – це ситуація, я хочу зауважити, що НАТО насправді ніколи жодного разу за всі часи свого існування не відповідало. На жаль, до речі. От. Як буде відповідати НАТО, мені складно сказати, але я точно можу сказати, якщо, не дай Боже, Путін хоча б одну тактичну ядерну зброю використає у світі, світ має дати таку відповідь, що ця країна має не мати бажання потім на 300 років взагалі до чогось із військового доторкатися. Тому що це дуже небезпечна ситуація для всього світу. І ми маємо все це з вами усвідомити. От. І якщо не буде жорсточайшої реакції на цю подію, якщо вона станеться, ну тоді маємо розуміння, що світ може розвиватися по зовсім іншому шляху.
Якщо ми заговорили про наших...
Кількість країн, які можуть тоді робити так звану грязну ядерну бомбу, вони будуть збільшуватися в геометричній прогресії, тому що це на сьогоднішній день вже не є аж занадто така складна технологія з урахуванням того, що ми знаходимося вже в 21 сторіччі.
Якщо заговорили про наших західних союзників, то хочу поцікавитись, як ви оцінюєте підсумки Рамштайну чергового засідання і як ви оцінюєте обсяг допомоги і темпи отримання цієї допомоги? Чи відповідає він тим викликам і тим планам, завданням, які сьогодні стоять перед Збройними силами України?
Я хочу, щоб ми розуміли, коли відбувається Рамштайн, до Рамштайна відбувається дуже потужна підготовка. Президент збирає щонайменше 2-3 рази на тиждень засідання Ставки Верховного командуючого. Перед Рамштайном 9, який відбувся, таких ставок було 3, на якому кожна позиція розбирається, є доповіді, от, є корекція з боку президента відносно тих чи інших постачань. Ці країни знаходяться, ну, словосполучення на контролі, мабуть, не зовсім коректно, але ми розуміємо, що ми можемо очікувати від тих чи інших країн, і тому результати для нас є зрозумілими, вони для нашої країни будуть абсолютно потужними. От. Єдине, що можу зауважити, що час постачання ми б дуже хотіли, щоб він був, умовно кажучи, вчора. Ну, але, як розуміємо, в житті так не буває, от, залежить від певних ще логістичних обставин. Рамштайн 9 для нас був абсолютно, як і всі інші, переможним. Далі буде.
Пане Олексію, Україна, звичайно, очікує на літаки, але поки що йдуть лише розмови і, в принципі, можливо, є якісь домовленості про те, про них не говорять. Але Ллойд Остін підкреслив, що очікує, що Україна матиме змогу контрнаступати навесні. Ми також на це очікуємо. Чи вистачить тієї техніки, яку нам пообіцяли для того, щоб здійснити успішний контрнаступ, і чи дійде вона вся до назначеного часу?
Давайте про літаки. Чи будуть в небі нашому літаки західного виробництва? Так, обов'язково будуть. Питання тільки часу. От. Я можу нагадати, коли ми починали війну, у нас з вами були 4 чарівні слова. От, NLAW, Джавелін, Стінгер і Байрактар, і більше наше населення. От, ми про інше навіть і не мріяли, хоча просили ще з листопада 21-го року, благали, дайте нам зброю, тому що ми розуміємо, що наближається на нашу країну. От. І коли ми в лютому, в березні відбивалися, от, то такі словосполучення, які зараз є в сленгі наших військових, в сленгі наших громадян, Петріоти, краби, Сюзанни, я можу дуже великий перелік говорити. Ми навіть не очікували, що ми можемо таке отримати. Леопарди, Абрамси. От, повірте, буде все в достатній кількості для того, щоб перемога була за нами. Питання тільки часу. Терпіння, злагоджені. Зараз Російська Федерація дуже багато робить речей для того, щоб розхитати ситуацію всередині країни. Це і був план перед Роком. На сьогоднішній день є певні галузі, коли вони втручаються через певних осіб. От галузі, які є чутливими. Одна із таких галузей є фармацевтика. Я можу сказати, на сьогоднішній день ми бачимо, аналізуємо, що Російська Федерація хоче дестабілізувати ситуацію, те, що пов'язано на фармацевтичному ринку. Це руками деяких осіб в лапках робить Російська Федерація. Я би дуже хотів звернутися до тих, хто цим питанням переймається. Дивіться, от питання ліків, воно є вкрай-вкрай чутливим. Воно має знаходитися під контролем. Ми не маємо права руйнувати ту систему і ту довіру, яка у нас була з міжнародної спільноти по відношенню до тих речей, які ми вибудували в системі контролю за якістю наших ліків.
Коли ви кажете дестабілізувати ситуацію через фармацевтичні компанії, що ви маєте на увазі, якщо це можна розповісти в ефірі?
Дуже. Уявляйте собі, з аптек може там зникнути ті чи інші ліки. Це буде дестабілізація. Підняття цін на ліки – це буде дестабілізація. Я хочу сказати, що ми маємо відповідально до всього цього відноситись, маємо всі ці процеси мати на контролі. Більш того, ми маємо їх супроводжувати, і ми ці процеси маємо контролювати. Тому що питання внутрішньої дестабілізації ворог не знімає з порядку денного. І навіть те, що відбувалося в деяких міністерствах, маємо на увазі, що це має бути дуже уважно і ретельно проаналізовано, проконтрольовано, і чи немає там, скажімо так, вух сусідів, або їх поганих лап.
Які ще внутрішні загрози основні ви бачите сьогодні для стабільності нашої держави?
Ну, дивіться, нам треба розуміти, що ця згуртованість, наша єдність, це була запорука нашої перемоги, нашого, скажімо, нашої стійкості перед 24 лютим. Ви пам'ятаєте, наскільки було вже нейтралізовано суспільство, і коли ми готували суспільство до війни, я зрозумів в один із днів, що воно вже підготовлено. Це відбулося, коли пішов флешмоб в школах. От коли діти в школах почали співати разом нас батька наш Бандера, от Україна мати, ми за рідну землю будемо воювати, я розумів, що суспільство підготовлене. От. Чому? Тому що те, що діти кажуть в школі, те відбувається у батьків вдома, ввечері, за сніданком, за вечерею, вони все це проговорювали. От. Повірте, у нас абсолютно перфектні люди. От, ми самі, от, як єдина родина, тоді будь-яка дестабілізація, буде неможлива на території нашої країни. У нас залишилися оці рудименти, оці, коли починають ходити там з обисками, кошмарити бізнесменів, оці рудименти, скажімо так, олігархічно-кланового системи і інших непотребу, вони ще лишилися, але повірте, суспільство здорове, воно все це приведе до тями, от, і все у нас буде гаразд.
Пане Олексію, ми зараз говоримо про здорове українське суспільство. А стосовно російського суспільства, яке задурила їм голову російська пропаганда. От наразі Путін через своїх пропагандистів готує населення до нової хвилі мобілізації. Скільки хоче призвати до лав Збройних сил російських диктатор і скільки зможе, тому що ми пам'ятаємо наслідки першої мобілізації хвилі, коли вона почалася, як росіяни тікали з Росії, аби лише не потрапити до війська.
Ну, треба дати тоді тлумачення, що таке суспільство. У нас є суспільство, в Росії суспільства немає. В Росії є раби, от, які слухають свого царя, от, які йому вклоняються, і ви з цим нічого не зробите. Помилка було Заходу, тим, що вони в 91-му році вважали, що в Росії можемо побудувати демократичне суспільство. Як показує практика, до того часу, поки вони будуть в тих межах, які вони на сьогоднішній день є, це зробити неможливо. Тому ніякого російського суспільства не існує. Є люди, які підкоряються царю, от, вони не мають спроможності себе захищати. Я не дарма сказав те, що стосується Воркути 89-го року. От. Це треба розуміти, що кожна нація має свій дух, має свої коріння, має свої розуміння. От. І коли ми кажемо за Росію, то мені складно історично знайти, де там той дух, от, де там те коріння, от, тому що воно там настільки багатогранне, от, вони ж поцупили все, що можна було поцупити з нашої історії. От, набрали собі громадян інших країн, інших народностей, інших народів, от, зробили русифікацію за всі ці речі, забрали в них мову, культуру, традиції і кажуть, що це росіяни. Ну який якут росіянин, або який чечен росіянин, або який татарин росіянин. Ну і багато тут вже прикладів можна дуже багато проводити. Те, що стосується набору як мобілізації, вони лякаються цієї мобілізації, тому що це буде один із чинників, який може дестабілізувати ситуацію на Росії. І виступ наш вчорашнього президента, він сказав, що вже не лишилося там міст, от, в якому найближчим часом не буде стояти хрест, от, або якийсь інший знак на тих чи інших могилах. Якщо вони вважають, що вони далі мають цим питанням займатися, ну, дивіться, наші Збройні сили готові перемалувати все те, що вони сюди будуть нам відправляти.
Пане Данілов, щодо нашої внутрішньоукраїнської єдності нашого суспільства, за моїми суб'єктивними спостереженнями, одне з питань, яке створює, ну не знаю, чи це напруга, але нерозуміння серед людей, це присутність у Верховній Раді представників політичних сил, які у минулому сповідували проросійський курс, і ми знаємо, навіть їздили на поклон до диктатора Володимира Путіна. Не так давно Наталія Королевська та Юрій Солод, представники партії «Опозиційна платформа за життя», склали свої мандати.
Обережно вас запитаю, до чого слід готуватися представникам, зокрема, таких політичних сил, такої направленості, як «Опозиційна платформа за життя», і іншим людям, які так чи інакше ці роки або просували інтереси Російської Федерації, або безпосередньо працювали на них?
Моя позиція в даному вигляді, вона стала, вона ще була до війни. Я вважав і вважаю ОПЗЖ і всіх їх представників, це представники Російської Федерації, які принесли нам сюди війну. Те, що відбувається в Раді, там дійсно дивні такі процеси. Я можу нагадати, що у нас, якщо я не помиляюсь, там Нестор Іванович Шуфрич, є такий діяч сучасності, так він ще очолює комітет по свободі слова. От де Шуфрич і де свобода слова, ну мені складно сказати, от це депутати мають як би вирішувати всі ці питання. От те, що стосується представників ОПЗЖ, то у мене пропозиція була ще в березні місяці сформована. Я б вважав, що вони мають спокійно здати мандати і не робити вигляд, що вони є нашими патріотами. Зараз ви побачите лагідну українську мову. До речі, так це ж не тільки депутати, це люди, які обслуговували свого часу Януковича і багато інших речей. Вони зараз рядяться, скажімо, от, в інший стрій, от, і хочуть лишитися незаплямованими на території нашої країни. Історично це не буде, це обов'язково буде дати оцінка. От, просто зараз дуже багато зайнято іншими речами, от, і, умовно кажучи, не на часі. Але прийде час, коли кожен із них дасть відповідь, чому саме таку позицію антиукраїнську, проросійську вони свого часу займали, тим паче активну позицію.
Олексій В'ячеславович, дякую за ваш час, тим паче в таку ранішню пору. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки та оборони, був з нами на прямому відеозв'язку.